Даний проєкт будинку ви можете побудувати власними силами за дуже доступною вартістю, оскільки при створенні проєкту ДТ-1 я ставив перед собою задачу максимально простого конструктиву без втрати надійності і комфорту проживання. Сам проєкт дуже деталізований і в ньому присутня специфікація матеріалів. Отже, в даному відео розглянемо фасад, планування, буде віртуальний 3D-тур по інтер'єру, конструктив і вартість самого будівництва будинку. Знайомитись з актуальною вартістю проєкту можна на моєму сайті, там є і мої контакти. Всі корисні лінки та інформація знаходяться під даним відео. Фасад оздоблено світлою декоративною штукатуркою у поєднанні з графітовими та дерев'яними акцентами, які додають теплоти та контрасту. Темний заглиблений цоколь із клінкерної плитки підкреслює надійність конструкції та захищає стіни від вологи і механічного пошкодження. Дах двохсхилий з широкими звісами, що створює відчуття масивності та дає будинку виразного архітектурного характеру та захист стін від перегріву влітку. Конструктивні елементи не просто виконують практичну функцію, але й роблять цікавішими фронтони даху. Завдяки великим звісам даху по фронтонах вхідна група і тераса виконані лаконічно і без додаткових конструкцій, а це суттєва економія бюджету будівництва будинку. Але при бажанні з часом, навіть після закінчення всього будівництва будинку, ви можете в мене дозамовити індивідуальний проект тераси чи вхідної групи і без проблем її добудувати на любому етапі готовності будинку. Планування. Габаритні розміри будинку 8,1 на 8,1 метри, площа плями забудови 66 метрів квадратних. Загальна площа приміщень складає 48 метрів квадратних. В будинку є вхідний тамбур, технічне приміщення під газовий або електрокотел та інше необхідне обладнання, санвузол, кухня-їдальня з можливістю встановлення каміну, окрема спальня та ще одна універсальна кімната з виходом на терасу, яка може бути дитячою, для гостей, вітальнею або кабінетом. Будинок може бути зручним для проживання молодої пари без дітей, з одною дитиною, для літньої пари або для одної людини. Також даний варіант будинку ідеальний як дачний для періодичного проживання. Тепер давайте зайдемо всередину будинку і постараємось відчути себе його жителями. Одразу зазначу, що я інженер, а не дизайнер інтер'єру, і меблі розставив чисто для того, щоб було відчуття простору.
Фундамент. Фундамент в проєкті передбачений конструктивно самий простий, стрічковий монолітний, підлога по ґрунту, порахована кількість бетону на стрічку, на стяжку, армування і кількість утеплювача. Вимощення навколо будинку приховане, утеплене. Перерахунок фундаменту згідно вашої геології входить у вартість проекту. Стіни. В конструктиві даного будинку передбачені всі стіни з газобетону щільністю D400. Товщина зовнішніх стін 400 або, якщо немає в наявності, 375 мм. Внутрішні несучі стіни 300 мм і перегородки самонесучі 150 мм. Також є добірні елементи товщиною 100 мм та нижній перший ряд зовнішніх стін щільністю D500 300 мм. У випадку, якщо відсутній газобетон щільністю D500 і шириною 300 мм, для нижнього ряду передбачено в проєкті варіант заміни даного ряду керамічною цеглою. Керамічна цегла теж порахована. У проєкті порахована специфікація газобетону по товщинах, дана детальна схема армування стін і кількість арматури для цього, детальна схема конструкції перетинок над дверима і монолітний пояс, який також грає роль перетинок над вікнами, і специфікація для перетинок та монолітного поясу. У проєкті не передбачено утеплення зовнішніх стін, оскільки при даній площі будинку це відчутно не вплине на енергоефективність будинку, а навпаки додасть затрат на етапі будівництва. Втім, при бажанні з часом або одразу завжди можна доутеплити фасад. Перекриття. Особливістю бюджетного будинку є те, що він спроєктований без перекриття, завдяки чому в приміщенні виходить збільшити висоту стелі, що створює відчуття простору та легкості. Також це значна економія бюджету будівництва. Дах.
При відсутності перекриття покриття даху має бути тільки з м'яких матеріалів або керамічної черепиці. Металочерепиця чи фальцева покрівля можуть під час дощу створювати дискомфорт шуму. У проєкті передбачена бітумна черепиця. Загальна товщина утеплення 250 мм, 200 основний утеплювач і 50 мм перехресне внутрішнє утеплення. Для комфорту і збереження тепла це достатній мінімум для даного об'єму будинку, але при бажанні завжди можна збільшити перехресне утеплення з 50 до 100 мм. Кут даного даху 15 градусів. В проєкті передбачені всі необхідні димові і вентиляційні канали для даного будинку. Виконані вони з керамічної повнотілої цегли, утеплені мінеральною ватою і оздоблені клінкерною плиткою. Для каналів пораховано кількість штук цегли, пораховано кількість мінеральної вати і клінкерної плитки. В проєкті ретельно пропрацьовані всі вузли, так щоб не було містків холоду. Весь теплий контур даху, стіни і цоколя і підлоги замкнутий. Якщо ми говоримо про вартість будівництва даного будинку, будемо рахувати, що частково ви будете деякі роботи виконувати самі, тоді орієнтуйтеся приблизно на 17 тисяч доларів. Це робота плюс матеріали. Якщо ми говоримо, що ви повністю наймаєте будівельну бригаду, орієнтуйтеся приблизно на 22-23 тисячі доларів. Це робота і матеріали коробки будинку. Якщо ми говоримо повністю будинок під ключ, де частково ви виконуєте самі роботу і частково виконують, наприклад, найняні майстри, то орієнтуйтеся на 38 тисяч доларів плюс, щоб заїхати вже і жити в даний будинок. Чому плюс, а немає кінцевої ціни? Тому що диван можна купити, наприклад, за 300 доларів, а можна купити за 30 тисяч доларів. Тут все залежить від ваших апетитів. Щоб придбати даний проєкт будинку, зв'яжіться зі мною любим зручним для вас способом. Нагадаю, що в мене є ще телеграм-канал, вайбер-канал, а також я записую додаткові конструктивні відео для своїх спонсорів на YouTube каналі рівня суперспонсору. До зустрічі!